Берлін, друга година ночі, а ринок вже прокидається. Торгівці шикуються в ряди на площі, рівній майже 50 футбольним полям. Сімейне підприємство «Франц» також має тут своє місце. Вже три покоління.
Die Firma Franz, guten Morgen.
В асортименті Генрика Франца 300 найменувань.
Super. Danke.
Такого розмаїття від нього очікують клієнти.
Tschüss.
До того ж, цілий рік.
Dieser Heißhunger, den man früher hatte, im Sommer auf Erdbeeren, auf Pfirsich, auf Nektarinen, der ist ja nicht mehr gegeben, weil sie kriegen das ganze Jahr über alles.
Колись люди влітку раділи полуницям, персикам, нектаринам. Нині усе можна придбати і взимку, і цілий рік.
Sie kriegen jetzt Nektarinen, jetzt Pfirsiche, jetzt das ganze Jahr über Erdbeeren, Heidelbeeren, die kommen dann aus Südamerika.
Ті ж персики, полуниці, малину, лохину – все з Південної Америки.
Роздрібні магазини, ресторани, дитсадки та будинки для літніх людей – основні клієнти фірми «Франц». Коли щастить, денна виручка становить 12 тисяч євро. Вже сьома година. Як справи сьогодні?
Noch traurig.
Поки не дуже, почекаємо ще.
Muss noch ein bisschen was passieren.
На дворі занадто холодно. Нечисленні клієнти, які таки приходять, купують мало.
Schöne Bio-Qualität, die nehme ich da.
Кошечок органічно вирощених ерінгів.
Einmal bitte. Ja, einmal reicht mir, ja.
Більше оцей чоловік нічого не бере. Та ще й торгується.
Obst und Gemüse ist wie bei der Börse, ja.
З фруктами та овочами все як на біржі.
Ein Tag ist es hoch, ein Tag ist es niedrig.
Сьогодні ціни високі, завтра низькі.
Deshalb muss man immer wieder mit den Preisen verhandeln.
Доводиться торгуватися.
Раніше торгівля харчовими продуктами у Німеччині на 80% відбувалася на оптових ринках. Нині це лише 20% від загального обороту, адже великі супермаркети більше не закуповують тут продукти. Саме тому сімейне підприємство «Франц» робить ставку передусім на якість, утримуючи постійних клієнтів та приваблюючи гастрономів, наприклад, отакими їстівними квітами.
Die Leute fangen an, umzusteigen und zu sagen, ich kaufe mir lieber hochwertige Ware, die auch teurer ist, weil sie schmeckt.
Люди потроху усвідомлюють, краще купити якісні продукти, нехай і дорожчі, бо вони краще смакують.
Тим часом вже 10-та година. Настрій за прилавком Генрика Франца помітно покращився.
Jetzt kommen doch mal ein paar.
Ще кілька людей прийдуть, слава Богу.
Jetzt noch mal ein bisschen los. Gott sei Dank.
Коли о другій годині дня Генрик Франц зачиняє свій відділ, для нього настає ніч. Швидко додому і спати. До наступного дня.